Віддано працюють задля перемоги кожен на своєму робочому місці. Скромно, втім душевно, другий рік поспіль вітають на Полтавському ГЗК колективи підрозділів з нагоди Дня працівників і працівниць металургійної та гірничодобувної промисловості. У актовій залі залізничного цеху сьогодні зібралися представники цього цеху та аварійно-рятувальної служби. Очільник залізничного цеху Олександр Євстропов та директорка з охорони праці і промислової безпеки підприємства Наталія Сторож вітали колег із прийдешнім святом і завдячували їм за плідну, згуртовану роботу у надскладний для країни час.
Я розумію, що повітряні тривоги не дають нам спокійно працювати, але ми навіть в цей період навчились працювати. Ми не зупинилися. Ми все робимо для того, щоб все у нас було гаразд. Да, ми, можна сказати, трошки виживаємо в цей час, але нам це дає, знаєте, якийсь шлях до майбутнього, до світлого майбутнього.
За багаторічну і сумлінну працю та з нагоди професійного свята металургів і гірників подяками, почесними грамотами, грамотами та грошовими преміями від адміністрації ПРАТ «Полтавський ГЗК» були нагороджені кращі працівники та працівниці залізничного цеху, а також аварійно-рятувальної служби. Відзнаки і грошові премії отримали працівники, світлини яких відтепер прикрашатимуть алею слави. Цінує підприємство і завжди підтримує активних молодих працівників та працівниць. Оплесками привітали присутні своїх колег, кому було присвоєно почесне звання ветеран праці. З такою командою однодумців можна й гори зрушувати. З прийдешнім святом вас!